E36 Cabrio. Підкажіть, будь ласка, що робили? Чи це сток все? Може, якась історія є цього автомобіля?
Колір не рідний, абсолютно. Колись вона жила в Одесі, її одесит робив, почав. Салон стоїть від Е46. Там спорне рішення зараз, що з ним робити. Чи залишати 46, чи повертати 36. Це перше. Салон перешивався повністю, перефарбовувалася вона вже другим власником в Тернополі, стала такою яркою жовтою. Потім вона потрапила мені як абсолютно відновлена, але перероблювалось потім майже абсолютно все технічно. Колеса вже ставив я, руль американський дерев'яний, Ілля Ільїнський, якщо ви знаєте такого, ставив мені особисто.
Звичайно, звичайно. Кобри його.
І ручечку 3, більярдний шарик, він теж, тому що це трійка і вона з червоним салоном, тому у мене ручка, більярдний шарик, третій номер. Це він мені ставив особисто.
Клас. Клас, клас. Якщо не секрет, завжди глядачів це дуже цікавить. Що вона вам стала? Якщо не секрет, це тільки.
Я купив за 5, зараз вона десь 12 мені коштує взагалом.
Да. І, звичайно, ви. Це ваша єдина машина чи це машина вихідного дня?
Ні, звісно, це машина вихідного дня і тільки вихідного дня. Ну, маю Audi A3 як Daily Car і пару мотоциклів там трошечки ще маю. <laughs>
Зрозумів, добре, дуже вам дякую. Гарного дня.
Гарного дня.